Воно йде по... Який же я геній! Друзі, всім привіт і всіх вітаю на моєму відео. Ви спитаєте, чому я не починаю <clears throat> з еф п'ять? Дивіться, який в мене скін. Саме так. Тому я сьогодні розпочинаю виживати з нуля на сервері minecrafter in U A чи U A, не знаю, як правильно. Зараз пропишу собі kit start і тепнемося десь на ер те пе. Я думаю, вам вже знайомий цей сервер, тому що я вже знімав про нього. Тому хочу з нуля почати. Kit. Start. О, нам дало. Нам дало блоки для будівництва будинку. Зараз підемо десь на ер те пе будемо будинок будувати. Нам треба зразу великий нам приват, тому що побачите мої майбутні плани. Ми зараз собі скрафтимо. Ой. Ну, то зразу скрафтимо верстак і тепнемося на ер те пе. У нас є баланс початковий дев'ять тисяч монет. Це дуже добре. О, ми тепнулись на ер те пе. О, якраз біом класний. Тут якраз десь і буду собі приват. Ой, зомбі. Давайте я собі поставлю більше чанків. Тому що з минулого відео про будівництво будинку, не знаю, чи я його вже опублікував, мені потрібно було тільки два чанка, це було норма. Тут не дуже рівна місцевість. Може, хіба на той острів переплисти? Так і хочу. Мені ще десять монеток дало за досягнення. Нам треба по висоті маленький приват, але по ширині і довжині великий. Вже думаю, ви догадались, але може ще не повністю. Я ще такого вроді не робив на каналі. Так, ось ми доплили вже. О, тут галявина соняшників. О, тут якраз шикарне місце. Так і зробимо, так і закривати. Крафтимо собі сокиру.
Ось, і будуємося вверх. Буквально давайте ось п'ять блоків. Та, десь так і буде. Далі біжимо сюди. Йой, ми не відхилимося, нам треба буде поїсти. Ой, а тут вже запривачено. Йой, шкода. Значить, шукаємо собі ще місце, що поки час у нас є. Бо нам ще п'ятсот монет дало за те, що ми хліб з'їли. Йо-моє, яка там ферма. Йо-моє. Це капець. Може, отут не запривачено, що я надію, що отут можемо собі запривати. Ось така висота, мені більше не потрібно. Ну, є приват. Тут нема привату, слава Богу. Тут біжимо в інший кут. Ага, ось такий у нас буде великий приват. Кролик! До речі, хто не знав, у мене є свій власний кролик, навіть двоє. Можливо, пізніше вам скажу свій інстаграм, я там про них публікую. Так, тут я можу. Ага, нам треба до сюди допомогти. Ага, добре, блок. Воно йде по... Який же я геній! Як мені це коментувати? Господи, який я геній! Давайте купимо дерево на аукціоні. Ой-ой, що я зробив? Яке гарне місце було. Тут навіть не в тому розходиться, просто вже би був заприватний. Я такий геній. Ну що, знову ер те пе, давайте.
Ще краще, ми в пустелі телепо- телепортувались. Що може бути краще? Значить, чекаємо нового артефакту. І нарешті ми тепнулися в нормальний біом. Ви спитаєте, чому в мене стільки сердечок? Можливо, вставлю потім відео, що зі мною трапилось. Ну, тепер що мені поїсти, щоб відхилити? Тут реально гарна місцевість. Давайте set home поставимо. Set home R. Хай буде. Щоб швидко тепатись, я ставлю маленьку назву. Ой, там два зомбаря. Швидко будуємося вверх, будемо дня чекати. Ще б чуть-чуть. Ще б чуть-чуть. Значить, set home у нас вже є, тільки заприватити потрібно. Але спочатку потрібно дочекатись дня. Давайте ось такий перехід хлопком зроблю. А ось і наступає вже день. Я вже за цю ніч купив ось картоплю за двісті монеток. Зараз зомбі мають згоріти і будемо вже собі приватити. Зомбики, горі. Ха, забайте. Зелені. О, а ось вони вже і горять. А ось вже зомбарі і згоріли. Ну, давайте приватити. Ставлю собі верстак, крафтимо сокиру і будуємо стол. Тут якраз такий гарний сакуровий біом, я якраз хотів тут жити. От, зараз заприватимо, другу точку поставимо. Ось так. Ось так. Привати є, давайте напишемо. Все, я заприватив оцю територію. Давайте ще заприватимо ось цю велику ділянку. Мені вона не запривачена, тому що вона дуже гарна. Я на ній буду свої майбутні плани робити. Знову хилятись, та чому на картоплі так багато ми проживемо? Ой, капець у нас приват великий. Ставимо ось першу точку. Ні, ні, отут, отут.
Так, і біжимо в інший край. У нас приват буде ось такий. Так, ну, в принципі, нормально. І давайте, давайте. І ми успішно закриваємо. Нам ще в цій серії залишається зробити будинок і, в принципі, все. Давайте зараз на аукціоні знайдемо якісь блоки. О, запізно, ваша ангельська скриня щезла і висипалися всі речі. Шкода. Ну, але що зробимо? Ось такий у нас трошки теж доволі великий приват. Значить, давайте на аукціоні знайдемо блоки. О, я бачу тільки дерево, кварц, цегла. Давайте з цеглу зробимо. Мені подобається цегла. Мені ще вона доволі недорога. З дерево ще. Дерево нам теж пригодиться. Блок заліза нам не треба. Що ще є цікаво? О, тоновані вікна. В принципі, більше мені вже нічого не треба, тому давайте десь отут збоку побудуємо, зробимо будинок. Дорога, ой, підлога у нас буде, як ви бачите, дерев'яна. Давайте соняшники скосимо. Я не хочу аж такий великий будувати, тому може ми в наступній серії будемо якісь такі будувати. Це просто початковий. Такий просто, щоб можна було першу ніч переночувати. Якесь відео у нас, напевно, вийде трохи довго. Я вам забув нагадати, щоб ви брали печеньки, готували чайочок. Це моя фірменне вітання для новачків. Готуйте чайочок, беріть печеньки, буде цікавенько. Ось моя версія. Тому що я трошки путаюсь, бо я давно не говорив. Ага, а ось і весь аукціон. Значить, добудуємо з кераміки. Давайте зробимо, може, два поверха, щоб було класніше, прикольніше. О-ой! Знову в нас вже наступає ніч. Нам головне перший поверх швиденько зробити. Де в нас буде вхід? Ага, вхід у нас буде тут. Ми не зробили е, дверей.
Двері. Мені вже лінь бігти до верстаку. Ой! У нас закінчилася цегла. Шукаємо на аукціоні нову термінову. Цеглу. О, є. Ой, а як ми ж одразу це? Ой, оце я влип. Ну, рукою. Якось відживем вже ту ніч. Не знаю як. Ой, а що нам зробити? Да. Може на аукціоні щось є. М-м-м. Хіба є ось кругляк. Та з кругляку, в принципі. Навіщо нам більше? Що зробити нам сходи? Давайте з кераміки. Тут будуть сходи на другий поверх. О, що сходи? Ой, скелет! Йо-моє! Скинули мене з даху. Це якесь таке. Скелетику? Ой, щось зря я на нього борзів. Давайте зараз тут зробимо собі ось таку хатку. Ось там буде. Все, першу ніч переживемо ось тут. Буде, знаєте, така ніби як Гаррі Поттер під сходами в такій штуці жив. Якесь таке похоже буде. І перечекаємо ніч ось таким хлоп. Ось в нас вже і настає день. О, ну давайте, може, ще кругляк продається. А ось воно. Зразу для будинку. Проходьте, що будинок вже старий. Вже не знаю. В принципі, все ми зробили дах. І це, в принципі, гарна ідея, щоб зробити весь другий поверх із дерева. І у мене ще є одне дерево. Думаю, ви вже зрозуміли. О, мені якийсь гравець написав.
Тобто не написати, що ні. Це поки в нас буде українська розкладка, поки з цією людиною буду переписувати. Допоможеш добути незерит. О, все, написав. Ну, то було, ні, це би було шикарно, якби я добував незерит, але мені треба хату добудувати. Можливо, в наступній серії. Ні. О, він хоче так, нормально. Він щось пише. Або давай я йому напишу. Давай, коли звільнюсь, допоможу. Ні, ладно. Коротше, я завершую серію, очікуйте нової, де я буду допомагати людині добувати незерит.